Слава Ісусу Христу! Вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо проходити послання апостола Павла до Єфесян, друга глава. І ви побачите ще раз не контроверсійне послання до Якова, а, так як я казав, воно йде паралельно з Яковом, тільки підтверджує, так якби ви були, наприклад, уявіть собі, що у вас є родина, у вас скільки там є в родині, там 7 чи 8 чоловік, і ви пішли на найбільший стадіон, дивитеся на футбольний матч, і навколо вас розсадити зі всіх боків. Таким чином ви кожний бачите картину з іншого боку. І, ну, знаєте, навіть на футболі доходить до суперечок, що там було пенальті, не було пенальті, і тоді для того є суддя. А суддя у нас є, то є Слово Боже. І хто є суддя, все в центрі чого я вам казав, що має бути, хто має бути Христос розп'ятий, то є суддя. Якщо воно не погоджується з розп'яттям Ісуса Христа і з виконанням закону і з Євангелією, то, як казав Мартін Лютер, quod est non biblicum, non theologicum est. Що не біблійне, то не богословське. Що не богословське, то не християнське, то я би вам сказав. Ну. Добре, маємо першу главу, ми пройшли. Запрошуємо Єфесян, друга глава, перший вірш. Павло каже: «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи». Тобто, дивіться, всі, хто не має Ісуса Христа, хто не має, так як, ну, до часу обрізання, ну, хто був до часу знання Тори, просто був звичайним язичником, то є мертвий духовно. Тобто всі, хто поза старим і новим заповітом, це є за Торою, за Торотейну і поза Євангеліями, вони є абсолютно безбожні, godless, якщо би сказати на англійською мовою, так? В яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Той дух, котрий працює і досі, і робить руйнації в світі, робить Так зване, я би сказав, таке добро для тих, хто за ним слідкує. І якщо Христос каже, мого голосу знають мої вівці, і так само голосу диявола знають його кізли, козли, другими словами. Ну, я не в образу тваринам, але це приклад. Знову таки, не думайте, що тварина така, як вівця, що вона є дуже мирна. Хочу вам сказати, що якщо би заселити всю планету вівцями, то з планети Земля нічого би не лишилося. Тому що все було би пустеля, абсолютно. Навіть в Україні, коли я вже вам казав, замножували овець, такий короткий ліричний відступ, то в нас є українська пустеля. Чому? Тому що там були колгоспи з вівцями. От, бачите. Тому і вівці це такий приклад, що вони роблять Христові багато зла, по факту. Але вони є прийнятні в очах Божих, з любові Божої. Зараз ми це побачимо. Між якими усі, це третій вірш, і усі ми проживали колись в пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бачите, всі інші, хто не в християнстві, хто не у обіцянках Ісаї і так далі, всіх пророків старозаповітніх і так далі, то вони є інші. Інші, абсолютно інші. Сюди так само входять і мусульмани. Ну, вони там чуть-чуть мають, то є такий трошечки щось там в Корані говориться, що Бог може, Аллах може помилувати, як захоче. Ну, є такий, чуть-чуть в них такий замузильний палець, але то не про Євангеліє. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що Він нею нас полюбив. Дивіться, Павло, що він говорить, фактично каже, так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І він тут, бачите, як Євангеліє Івана 3,16, він по факту втиснув той кавалок з дару Духа Свого Святого, бо він то є Євангеліє Івана міг знати, а міг і не знати. Бо вона написана ще пізніше, вона написана, ну, може, вже Павло в той час, то спорне питання, чи він то Євангеліє Івана, думаю, що він міг щось знати, міг щось читати, але, ну, на пам'ять то, напевно, точно він не знав. Тому говориться, що то Святим Духом використований цей вірш для того, щоб людина могла розуміти, про що йде у Святому Писанні. Дивіться, я вам ще раз читаю. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Ісусом Христом, спасенні ви благодаттю.
Розумієте, нема куди вже діватися, не своїми ділами ми спасенні, не плодами віри ми спасенні, ми плодами віри тільки підтверджуємо наше спасіння, але благодаттю. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним ми маємо духовне воскресіння через, я вже вам казав, тіло, кров на відпущення гріхів і через хрещення, ну, заради Ісуса Христа. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних у Христі Ісусі. Тобто ми духовно вже є в небесах, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї і добрості до нас у Христі. Тобто Бог Отець силою Духа Святого є до нас добрий у Христі. Пам'ятаєте, я вам пояснював ті відносини опера ad intra, де Отець, Син і Святий Дух пробувають у Божій любові Агапи, і опера ad extra, де любов Божа вливається на нас. Оце, що я вам зараз читаю, і тепер ви можете зрозуміти, чому я вам вибираю такі послання, щоб ви мали картину цілісну. Розумієте, що таке цілісна картина? Коли я вам казав, що буде такий центр, центр буде Христос, в тім центрі буде Його розп'яття, буде причастя, і буде хрещення на відпущення гріхів, і так навколо будуть Його послання, і навколо, навколо, і ви будете розуміти абсолютно цілісну ціль спасіння у Христі. Щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Повторюю вам ще раз найголовніший вірш. Це найголовніший вірш з цього другої цієї глави послання Павла до Єфесян. Бо спасені ви благодаттю через віру, але й це не від вас, то дар Божий. І тут йде спор не від вас, бо не від євреїв, але це послання йде в першу чергу йде євреям, а єфесянам і тим, ну, євреям, котрі живуть в синагогах в Ефесі. Ну, в Ефесі, по-правильному, як би так сказати. І не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що знов завертали їх в закон. А тут вже йде правдиве пояснення тої контроверсії. 10-й вірш нам відкриває пояснення контроверсії. Бо ми його твориво, створені в Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував нам. Бог наперед, то Бог нам приготував, щоб ми в них пробували. Тобто через Христа Бог приготував, через Його розп'яття Бог приготував нам, щоб ми пробували у добрих ділах.
Отож пам'ятайте, що ви тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними. Тобто, що ізраїльтяни старозаповітні називають таких необрізані. Ну, то і я не думаю, що я обрізаний, напевно, скоріше всього, що ні. Духовно так. Що ви того часу без Христа відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. Тобто, то все-таки ми бачимо, що навіть якщо то були ізраїльтяни, котрих він знайшов, то вони були необрізані і вже відійшли від віри, але ще їх збирав. Христос сказав: йдіть, збирайте плоди на полі. Так? А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю, тобто причастям тіла крові на відпущення гріхів. Бо Він наш мир, що вчинив із двох одне, зруйнувавши середину перегороду і ворожнечу своїм тілом. А тут Павло вже говорить про те, що коли Ісус Христос був розп'ятий, то в храмі роздерлася завіса на двоє і тріснула. Оце він згадує, тут нема більше що пояснювати. Тобто свого образу кінець закону, а появлення Євангелія. То просте, там нема що пояснювати такого. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир вам чинивши. А те, що я вам постійно вчив і казав, що новий Адам, нова Ева зароджується у хрещенні. І Христом примирити з Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. Тобто Христос пішов на розп'яття. Бачите, кажуть, що то не має бути розп'яття, не має бути того, не має бути викинути, позбирати всі хрести, тоді вже взяти, позбирати кропила, а потім взяти, викинути олійницю, бо на ній теж щось є. Розумієте? Тут є намальований образ Христа, але то він, хто знає, який був Христос. Взяти все, повикидати, воно все стає не потрібно. Але дивіться, воно є інформативне, воно вам показує, що Христос на хресті, Бог на хресті вбив ворожнечу, і ви собі в пам'ять то вкладаєте. А що є ціль диявола? Щоб ви то не пам'ятали. А що вам допомагає пам'ятати, як не знаки того, що прикладово Христос, знову ж таки, дивіться, Він був хрещений, так? Тепер дивіться його на плащаниці його відбиття і так далі, тому подібне. І все це вам що дає? Воно вам дає, що ви маєте образи в голові на згадування. То не є ваші якісь боги або божки, але то є вам на згадування. Працює, то є працюючий інструмент.
Так, він своєю наукою знищив закона. Ага, чекайте, чекайте. Він бо наш мир, що вчинивши з двох одне, зруйнував середину перегородку ворожнечу своїм тілом. Ага, це я вже вам читав, це просте. Це я вам пояснював. Він з закону перевів церкву християнську на Євангеліє. Своєю наукою знищив закона, заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. Тобто ми отримаємо нового Адама і нову Еву, і у нас він йде відродження на спасіння. І Христом примирити із Богом обох однім тілі, ворожнечу в ньому забивши, і прийшовши він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким. Тобто тим, хто далекий, хто близький, тобто хто далекий від Божого Слова, хто далекий від тих земель єрусалимських, і хто декого знайдуть з тих ізраїльтян, з тих геленів, греків і огречених, там, чи окоринтянених і так далі. Отих всіх шукається, хто втрачений на спасіння. Потім шукається вже нас, як духовних, ну, відповідно великого наказу. Так, Матвія 28, 18, 20, можете собі прочитати. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгородяни святим і домашні для Бога. Тобто ми вже стаємо співгорожани для святих. Тобто ми є жителі для раю. Дивіться, тут говоримо, що такі церкви є, що вони вірять, що тільки вони. Наприклад, православна Московський патріархат, вона вірить, що вона третій Рим, і тільки вона буде спасенна. Звичайно, що серед них там хтось буде спасенний, і кажуть, що Бог, як їх помістить в рай, то відбудує величезну стіну, щоб вони більше не бачили, бо вони думають, що тільки вони одні спасені. То є такий жарт про православну церкву Московського патріархату. Я сам до богослов'я православної церкви ну, ставлюся наскільки воно є відповідне Біблії. А все решта для мене, що не біблійне, то воно не є богословське. Ну, і не християнське. А що не богословське, то не християнське. Бачите, я продовжувач Мартіна Лютера, можете записати. Що все, що не богословське, то є не християнське. Ну, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля. Дивіться, тут він згадує, де Петрові казав «Су кефа ейс». Ну і тут Петрові він казав, ти кефа, ти камінь, і далі на скалі оцій, показуючи на себе, я збудую церкву.
І він став наріжним каменем, сам Христос, а Петро, Кефас він його назвав, бо він твердий, як камінь. Ну, бачили ми твердоту Петра часами, ну, але ми ніхто, апостол святий, і нема що там нам далі туди дивитися. Що на ньому і ви разом будуєтеся духом в оселю Божу. Що таке Божа оселя? Там, де вас двоє чи троє збираються в ім'я моє, отак ви слухаєте зараз Слово Боже, то ви є в Божій оселі на даний момент. Розумієте? От, бачите, третя глава, далі наступна нас чекає. Підсумок такий, що спасення ми з благодаті, для того нас були, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог сам приготував нам, щоб ми в них пробували. Всім слава Ісусу Христу, всі моліться за мир, просіть Бога, щоб Бог був керівником того мирного процесу, що йде зараз в Україні. Бо люди одні кидаються, думають, що там прийде Трамп поможе, ті думають, що той прийде поможе, а ті думають, що сама Україна себе спасе. Якщо волі Божої не буде, ніхто нас не спасе. Мусить бути воля Божа. От просіть волю Божу, щоб вона була до вас добра у Христі Ісусі через Слово Боже і через Духа Святого, і через ангелів Його, і через таких, як ми, що для вас у Христі працюємо. Слава Ісусу Христу!